Продовжую сюжет семи смертних гріхів. Бо тут сервер працює нормально. Ну, давайте вже перейдемо до сюжету. Ось воно. Помри. Нарешті я позбавлений від своїх кайдан. Я ніколи не буду таким сильним, як ви, Меліодасе, або таким, як мій батько. А це тебе так тривожить? Ну нічого, я навчу тебе одному закляттю. Якщо колись-небудь ти попадеш в біду і тобі нікого буде просити про допомогу, просто скажи заклинання.
Добре. Скажи, я сильніший будь-кого із семи смертних гріхів. Я сильніший будь-кого із смертних гріхів. Зараз я сильніший будь-кого із семи смертних гріхів. Ну, там саме те, що сказав. Повторю ще раз. Ну, це саме. Ти звільнив мене від прокляття, тримавшого мене в полоні багато років. Меліодасе, мій герою, як і завжди. Гілсандере, ти зраджуєш нас? Тут мені ніякої зради, адже з самого початку я не був з вами. Гіле. Гіс. Де Гіле, а тепер Гіс. Олександр. Ах ти, падлюко. Меліодасе, прошу, дозвольте мені закінчити почате. Нарешті я зможу помститися вбивці мого батька. Не уявляєте, як довго я цього чекав. Епізод шістдесят перший. Помста Гілсандера. Нарешті кайдани Гілсандера впали. Боріться з Хендріксоном, щоб помститися йому за вбивство батька Гілсандера. Ну, пішли, тут зараз заберу всю нагороду. Що тут є? Так, а тут часом нема. Чи коробки.
Так, стоп. Крапку пропустила.
Нічого. Добре, зараз грай цей сюжет.
Відчуй мій гнів. Маргарет, все закінчилося. Гілс? Ти стільки настраждалася. Дякую тобі. Не може бути. Коли ти дізнався?
Про малюка Гіла? Ще в нашу першу зустріч в лісу, в лісі білих снів. Що ти сказав, коли він висказав закляття, яке я на якого, яке, яким я навчив його, я зрозумів, що за ним шпигують і що когось тримають в полоні. В заручниках, точніше. Говориш, ти все знав з самого початку? Брехня. Ви ж з ним билися в повну силу. Малюк Гіл поставив на кін своє життя, борючись за кохану, а я, в свою чергу, просто його підтримав. Неможливо. Я не дозволю, щоб все так закінчилося. Не допущу. Епізод шістдесят другий. Поява червоного кабана. Розлючена Вівіан ображена зрадництвом Гілсандера. Зупиніть роздражену чарівницю в замку Ліонеса. Ну, давайте ще трошки. Що ти не що це трохи? А, невже ви і дійсно повірили, що перемогли? Та здавайся вже ти. Ні, я перемогла. Ти не зможеш врятувати принцесу, ти будеш вічно приречений бродити по дивному лісу.
Де це ми? І в якому ж світі ви хочете померти? Ах ти, жалюгідна подоба чарівниці. Ти, як завжди, втрачаєш голову, коли злишся. Я не раз говорила тобі позбавитися від цієї звички. Знак на шиї. Червоний кабан. Ти, ти ж... Я би ні за що не вгадав, що вона прийде з тобою, Артуре. Гріх кабана ненажерливість. Мерлін із семи смертних гріхів. Вівіан, де принцеса Елізабет? В покоях короля. Якщо не брешеш. Вона йде. Що будемо робити? Нехай втікає. Спочатку треба врятувати Елізабет. Тоді поспішімо. Епізод шістдесят третій. Довгоочікувана зустріч. Вівіан стверджує, що Елізабет в покоях короля. Відправляйтеся до входу в замок Леонесої і знайдіть королівські покої. Так, думаю, на сьогодні це вже достатньо. Дякую, що дивитесь мене. До нових відео!